Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з новою темою. Навчимося сьогодні ділити звичайні дроби. Ми вже вміємо дроби додавати, вміємо їх віднімати, навчилися множити, а сьогодні навчимося ділити звичайні дроби. Пригадуємо, що ділення – це дія, за допомогою якої за добутком і один із множників можна знайти другий множник. Отже, часткою двох дробів, часткою це ділення, да, є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Давайте подивимося на приклад. Знайди частку. 2 п'ятих ділимо на 3 сьомих. Замінимо ділення множенням на число, обернене до дільника. Беремо наше число 3 сьомих, обернене на нього буде 7 третіх. Отже, будемо 2 п'ятих множити на 7 третіх. В чисельнику добуток чисельників 2 множимо на 7 – 14. В знаменнику добуток знаменників 5 множимо на 3 – 15. Отримали 14 п'ятнадцятих. Як бачите, правило не складне. Давайте спробуємо попрацювати. Перший письмовий номер працюємо разом зі мною. Номер 440. Запишемо. Знайди значення частки 6 35 будемо ділити на 8 49. 6 35 записали без змін. Дію ділення перетворили на дію множення і будемо множити на обернений дріб. Який це буде обернений? 49 вісімнадцятих. В чисельнику добуток чисельників. В знаменнику добуток знаменників. 6 і 18 діляться на 6. 6 на 6 одиничка, 18 ділимо на 6 буде 3. 35 і 49 діляться на 7. Скоротимо дріб на 7. 49 ділимо на 7 буде 7. 35 ділимо на 7 буде 5. Отже, що у нас виходить в чисельнику? 1 множимо на 7 – 7. В знаменнику 5 множимо на 3 – 15. Вийшов у нас дріб 7 п'ятнадцятих. Другий запишемо приклад. 14 39 будемо ділити на 21 52. Знову ж таки, перший дріб переписали без змін. Ділення перетворили на множення і будемо множити на обернений дріб на 52 21. В чисельнику добуток чисельників. 14 множимо на 52. В знаменнику добуток знаменників 39 множимо на 21.
14 і 21 діляться на 7. 14 ділимо на 7 – 2. 21 ділимо на 7 буде 3. 39 ділиться на 3 і на 13. Давайте перевіримо. 52 ділиться на 13. Візьмемо по 4. 4 на 10 – 40, 4 на 3 – 12, разом 52. Отже, да, скоротимо на 13, буде 4 і 3. Що у нас залишається в чисельнику? 2 множимо на 4 – 8, в знаменнику 3 множимо на 3 – 9. Третій приклад. 27 28 поділимо на 9 56. 27 28 помножимо на 56 дев'ятих. На обернене, да, до нашого дробу 9 56. В чисельнику добуток чисельників 27 множимо на 56. В знаменнику 28 множимо на 9. 27 і 9 скоротимо на 9. Це буде одиничка і 3. 28 та 56 скоротимо на 28. Це буде одиничка і 2. 3 множимо на 2 – 6 в чисельнику, 1 множимо на 1 в знаменнику. 6 перших – це у нас буде просто 6. Не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть, і переходимо далі. Номер 442. Номер 442. Будемо ділити мішані числа. 1,1 сьома будемо ділити на 5,1 третю. Перетворимо мішані числа на неправильні дроби. Підготуємо їх до ділення. 7 множимо на 1 – 7, плюс 1 – 8. Отже, 8 сьомих будемо ділити на 3 множимо на 5 – 15, плюс 1 – 16, на 16 третіх. Тепер 8 сьомих будемо множити на обернене до 16 третіх. Це буде 3 шістнадцятих. 3 шістнадцятих. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. 8 і 16 скоротимо на 8. Це буде одиничка і 2. 1 множимо на 3 – 3, 7 множимо на 2 – 14. Отже, відповідь 3 чотирнадцятих. Другий приклад. 4,1 п'ята будемо ділити на 1,1 четверту. Перетворимо мішані числа на неправильні дроби. Що у нас буде? 5 множимо на 4 – 20, плюс 1 – 21 п'ята. Будемо ділити на 4 множимо на 1 – 4, плюс 1 – 5, на 5 четвертих.
21 п'яту будемо множити на 4 п'ятих. 21 будемо множити на 4, а в знаменнику 5 множимо на 5. Що у нас буде в чисельнику? 21 множимо на 4. У нас буде 84, в знаменнику 5 на 5 – 25. Що це в нас буде? 84 поділимо на 25. Виділимо цілу і дробову частину. Беремо по 3. 3 на 25 – 75. Віднімаємо. 14 віднімаємо 5, буде 9. Отже, у нас буде 3,9 25. Отже, відповідь ми отримали. Не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання: розв'яжемо задачу під номером 444. Площа прямокутника 4,4 метра в квадраті. Знайди його довжину, якщо ширина дорівнює 1,3 метра. Давайте пригадаємо. Площа прямокутника дорівнює довжину множимо на ширину. Якщо нам зараз потрібно знайти ширину, що будемо робити? Будемо площу ділити на довжину. Отже, площу 4,4 будемо ділити на ширину 1,3. Перетворимо на неправильні дроби. 5 множимо на 4 – 20, плюс 4 – 24 п'ятих. Ділимо на 5 множимо на 1 – 5 і плюс 3 – 8 на 8 п'ятих. 24 п'ятих будемо множити на 5 восьмих. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. 5 і 5 скоротили на 5, 24 і 8 поділимо на 8, буде 1 і 3. Що у нас залишається? 3 множимо на 1 – 3 в чисельнику, 1 множимо на 1 – 1 в знаменнику, це буде 3. Отже, у нас буде 3 метра. Відповідь. Відповідь. Довжина дорівнює 3 метра. Довжина дорівнює 3 метра. Довжина дорівнює 3 метра.
Наступна задача під номером 446. Номер 446. Велосипедистка проїхала 9 кілометрів за 3 п'ятих години. Знайди її швидкість. Давайте пригадаємо, що відстань позначали ми літерою S, дорівнює швидкість помножити на час. Для того, щоб знайти швидкість, ми що повинні зробити? Відстань поділити на час. Отже, наша відстань 9 кілометрів будемо ділити на час 3 п'ятих. 9 – це у нас 9 перших. Будемо множити на 5 третіх. В чисельнику 9 множимо на 5, в знаменнику 1 множимо на 3. Скоротимо наш дріб на 3, це буде одиничка і 3. 3 множимо на 5 – 15 перших. Це у нас буде 15. Ми з вами шукаємо швидкість. Вона виміряється в кілометрах за годину. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваш домашній номер 443. Потренуйтесь ділити мішані числа. Будь ласка, вивчіть правила ділення, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!